Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Мені часто задають таке питання: якої потужності сонячна електростанція мені потрібна, щоб від неї працював увесь будинок? І е, в цьому відео я хочу з вами поділитися простим практичним розрахунком параметрів станції, яка потрібна саме для вашого будинку. І так, кому цікаво, дивимося. Для розрахунку е, параметрів станції необхідно два основних параметри. Перший параметр – це середньомісячне споживання електроенергії будинком за місяць. Е, тобто, скільки, за скільки кіловат вам приходить е, платіжка кожного місяця в середньому. Вираховуємо за рік, наприклад, в середньому вираховуємо скільки. Наприклад, у мене цей е, показник двісті-двісті п'ятдесят кіловат годин за місяць споживає мій будинок. Ось, це один параметр важливий. І другий важливий параметр – це яка підведена потужність вашого будинку. Наприклад, в мене підведена потужність три кіловати, але мені зараз, на даний момент, мені цієї потужності не вистачає. Я коли проєктував свою станцію, я керувався саме е, цим розрахунком. На той час, чотири роки назад, мені три кіловати вистачало, ну, а тепер не вистачає. Тому мені бажано п'ять кіловат. Тому я буду піднімати, ну, потужність дозволену будинком. Ось, і так, скільки ж треба панелей? Як показала практика, оскільки я вже три роки користуюся альтернативою, мінімальна кількість панелей треба це один відсоток від місячного споживання будинком. Ну, наприклад, в мене двісті п'ятдесят кіловат годин будинок споживає, ну, один відсоток два і чотири — два і п'ять кіловат сонячних батарей. Ось перед вами на екрані поле панелей потужністю два і чотири кіловати. Мені цього поля зараз вистачає на все, я навіть не можу зараз використати всю енергію, яку виробляють е, дані панелі. Е, ну, приблизно, скажу, відсоток компенсації споживання електроенергії. Ну, от в січні в мене нуль, виробітки нема геть. В лютому в мене станція компенсувала цей рік двадцять відсотків, в березні сорок відсотків, в квітні п'ятдесят відсотків, в травні сто відсотків і в червні буде сто відсотків. Там далі не знаю, скільки в мене змінювалася станція, тому е, підписуйтесь на канал і побачите, які відсотки в мене будуть компенсації далі, до кінця року. Так, тому і ще є таке е, правило, принцип, чим більше панелей, тим краще. І я з цим згоден. Якщо б в мене було тут два, десять кіловат, двадцять кіловат, мені б е, це було б краще в пасмурні дні, осінню, весною, е, да, навіть зимою була б вироботка. Ну, це, я вважаю, раціональний мінімум, це один відсоток від середньомісячного споживання будинком. Тепер наступне питання. Якої потужності нам потрібен інвертор?
І відповідь на це питання дуже проста. Яка підведена потужність на вашому будинку від мережі? Який автомат стоїть? Якщо автомат на шістнадцять ампер, значить це три кіловати. Якщо на двадцять п'ять, то це е, п'ять кіловат. Якщо на тридцять два, то це сім кіловат. Ну, оце яка потужність, е, підведена потужність до вас до хати, такий інвертор ставите. Нагадаю, що я чотири роки назад купляв і мені потужності в три кіловата е, повністю на все хватало. Зараз з'явилося дуже багато приладів, і мені не вистачає цієї потужності, на жаль. Мені треба було п'ять кіловат. Е, таке питання, якої ємності оптимальний акумулятор? І я вважаю, оптимальний акумулятор — це щоб в ньому е, зберігався запас енергії на один день, е, скільки споживає будинок. Ну, наприклад, у мене е, двісті п'ятдесят кіловат, значить, е, десь треба сім-вісім кіловат, щоб е, годин спожив, ну, зберігав акумулятор. Ну, у мене десь приблизно на сім кіловат, оскільки я е, точно не вимі-, не вимірював ємність свого акумулятора, ну, приблизно сім кіловат. Ну, це приблизно оптимальний рівень. Е, такий об'єм акумулятора мені е, дозволяє е, повністю користуватися, не розряджати його в хороші сонячні дні. Я акумулятор взагалі не розряджаю. Ну, а в пасмурні дні, коли сонця дуже мало, мені вистачає до наступного дня. Якщо я бачу, що сьогодні пасмурно, а завтра сонячно, я собі розряджаю акумулятор в ноль, а потім він на, на наступну добу зарядиться. Тому я вважаю раціонально це не менше добового споживання будинку середнього. Ну а тут опять-таки принцип працює: чим е, потужніший акумулятор, тим краще. Ну, щоб в мене був акумулятор там двадцять-тридцять кіловат, гірше від цього не було б. Ну і ще е, важливе технічне питання, е, яку систему збирати? дванадцять, двадцять чотири чи сорок вісім вольт. Це самі популярні системи. Е, я вважаю, що акумулятор треба брати літієвий, оскільки зараз літій можна купити, він доступний. В кого більше можливостей, беруть літій залізофосфат, він кращий. В кого менше можливостей, як у мене, беруть літій від електромашин беушний. У мене беушний е, літієвий акумулятор від електромашини Hyundai Koni Electric. Ось, тому тільки літієвий акумулятор. Ну а літієвому акумулятору нема різниці, чи система двадцять чотири вольта, чи сорок вісім, він е, е, працює однаково. Ну, я вважаю, що сороковосьмивольтова система для живлення всього будинку — це самий оптимальний раціональний варіант. Якщо станція робиться на живлення окремих якихось гілок, ну, менше трьох кіловат, то там можна і двадцятичотирьохвольтову. дванадцятивольтові системи, я вважаю, це взагалі системи для живлення окремих приладів, наприклад, циркуляційного насосу на котлі.
Ну, оскільки ну, там дванадцять вольт сильно низька напруга, дуже великі струми. Ну і є ще таке правило, що бажано, щоб струм розряду е, від акумулятора не перевищував сто ампер. Тому при сорока восьми вольтах це оптимально для три-п'яти кіловатних сонячних станцій. Ну, ось така інформація, таке відео. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.